І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вован Вован на Strv 103B. Карта степи, режим штурм, і ми в захисті. Чудово, в принципі, так, у нас ПТшка з так званим облоговим режимом, облоговим та похідним режимом, так, облоговим режимом ми стали собі і нахлопушуємо. Просто заряджаємося і нахлопушуємо, кого бачимо. Головне, щоб нам підсвічували. Так, та й в нас коло виявлення дуже непогане, майже на півкарти, так, то ми, в принципі, теж можемо повиявляти. Непомітність неймовірна. Я пам'ятаю, як вони тільки з'явилися, ці СТРВшки. Непомітність неймовірна, плюс у нас ще й маскувальна сітка, плюс у нас іще так звані роги, стереотруба, так що все повинно бути, в принципі, в цьому бою ворог не пройде. Нам треба за 10 хвилин захистити нашу базу, я думаю, що ми з цим впораємося. І, до речі, наш герой написав, що тільки-тільки прокачав СТРВ, такі ось бої, буде не один бій, а буде два бої. І побачимо, на що здатен герой відео, який тільки що прокачав цю імбіщу. Так? <laughs> Ну, це ще, знаєте, це специфічна імбіща. Ну, мені здається, ось так на таких відкритих картах, то, в принципі, непогано. А якщо не відкритих картах, то там треба вже мати якийсь свій план на бій, правда, на ній, щоб пограти. Ну, наш герой стріляє і стріляє без зупину, не перегрівається, тут у нас <laughs> гармата, так. У нас заряджені підкалібери. Підкалібери тут основні і поліпшені, так? Поліпшені 350 пробиття і 390 шкода від пострілу. Перезарядка дуже швидка, колозведення чудове, точність, влучність гармати. І підкалібери у нас основні 308 мм, 308 мм пробиття. Ой-ой-ой. Ну оце реально десятка, на якій можна грати на основних снарядах. Чому я так кажу? Наприклад, от в Е3 там 290 пробиття, так? Там в інших 270, теж 290 пробиття. Але там бебехи. Бебехи вони не так пробивають, як підкалібри, вони не такі швидкі, як підкалібри.
Так, в облоговому режимі, облогова така. Ну, в принципі, і фортеця. Чому? Тому що ця Strv, вона реально танкує. Важко її отак, якщо там виїхати навіть від якогось рельєфу. Ну, зараз ми в кущику стоїмо, тут, в принципі, нам ніхто не заважає понахлопушувати. А якщо десь від рельєфу на якійсь карті грати, то просто щоб, як стаєш в облоговий режим, то в тебе щоб один тільки ствол гармати виглядав, то дуже, дуже, бачимо, вона пласка така форма, і дуже-дуже важко пробити. Два ворога знищено, 2923 на стрі, я думаю, там 3000 на стрі, або може десь і блиндом влетіло. Тут бачимо, упередження не треба навіть велике давати, от бачимо, є 50, летить, у нього швидкість непогана, ми його пробиваємо без проблем прямо на ходу. І в піксель залітає. І альфіще чудово вилітає, все чудово, ще й ми критуємо. Правда, за нашим критом ще ніхто не постріляв. Все, ну 6-1 нашу користь. Ми в захисті в режимі штурм, так? Тут проблем ніяких не повинно бути, просто що тепер вже наші братіші можуть об'єднатися, що вони роблять по А та Б лінії, зараз будуть проходити, брати в оточення суперників, які там залишились, там десь стандарт Б був біля респу суперників, десь бабаха, всі інші з іншого флангу. Там, я так розумію, що їхній Strv 103B заїхав на імбополочку от з нижнього респу, з нашого респу. Звідси вже нікого не видно. А, видно, стоїть. Стоїть кобра. Ну, він по комусь там пострілював чи що, не зрозумів. Вихлопушили, просто він не встиг навіть нічого сказати. <laughs> Так його вихлопушили. Не встиг навіть нічого і подумати. Все, поїхали. До речі, наскільки я розумію, тут заднім ходом, я пам'ятаю, так, і переднім ходом однакова швидкість. Щоб десь маневранути, швидко від'їхати чи змінити позицію. Все вже знітились. Ну, тут не знітились, але ну що там ЄБР зробить? То може щось... Ні, він вже нічого там не зробить. Ось воно це Strv. А ну пробиваємо. Бачите, я про що казав? Важко пробити. От дійсно важко. Десь там навіть зеленим показує, що пробиває, але не завжди пробиває. А тут блиндом, по-моєму, влетіло. 4000 настріляно. Артилерія там допоможе. Ні разу не був виявлений, без єдиної пошкрябини. Ну, ніхто і не стріляв, так, тому що ні разу ж не був і не виявлений. Ну що, 4 хвилини до завершення бою вже поїхали всі вперед. Масована атака на суперників пішла. Контратака, тому що атакували саме суперники. Ну, ага, спробую виявити Strv. Можна просто дочекатися, так, вони там виженуть цю Strv, вона виїде, підсвітиться, ось вона. І вона там буде битися до останнього. Буде у нас ще, напевно, дуель на дуель з нею.
Так, а наші починають так. Ну, як зливатися? Всього 3 танки суперників залишили. Саме небезпечне, напевне, що на Strv. І в нас саме небезпечне, я думаю, більше всіх тут настріляв. Хоча це не точно. Ще є братіш теж на такому ж самому Strv, теж двох прихлопушив. Популярна в рандомі, бачу, останнім часом. І вогонь, чудово. Ось йому десь 5 тисяч буде настріляв. Так, ну що, і поїдемо наступний бій дивитися, так? Щоб побачити вже на різних картах, як воно грається. Буде дуель на дуель з Strv. А той трьох прихлопушив наших, до речі. Там кличе на допомогу Центуріон. Ніяк не може впоратися з ним. Ну так швидкість, щоб велика, ну, в принципі, не дуже велика, так, але, в принципі, вистачає, щоб десь змінити позицію. А, він там ще за імбокамінцем зашків. Ну, зараз ще й артилерія наша кине туди. А просто вже в дуельну дуель, в клінч. Жорстокіше буде зараз дуельна дуель. <laughs> Ми йому в задніще заїжджаємо. Центуріон його на себе виманює. О, чудово, можна навіть в облоговий режим. Тут я пам'ятаю, що вона отак ось перевертається, до речі, дуже часто можна її перевертати. Ну що ж, поїхали в наступний бій. Ну, а наступний бій наш герой грає на карті Перевал. Ось що ми й хотіли побачити. Тут вже можна і від КВНів пограти, так? Ну, я маю на увазі від рельєфу, <laughs> так? І подефити тут можна десь і штурманути. Ну, я думаю, як штурманути, як підтримка пограти, правда? Ну, поки що ми в похідному режимі приїхали, зайняли імбо позішн, а тут вона з'явилася, ця імбо позішн, і тут уже ворог точно не пройде. От не пройде. Головне зараз так стати, щоб зверху там ніхто не перехлопушував. А ось хто буде вже вниз сюди з'їжджати із самого льодовика, то я думаю, що вони будуть жорстоко прихлопушені. Тут велика армада наших братішів приїхала, вони тут можуть продавити, бо я помітив, що по іншому фланзі, по першій лінії, величезна армада суперників поїхала. І там вони можуть продавити. Отже, нам треба дуже швидко тут все продавлювати. Бо хто там нам буде захищати базу? У нас ЛТшок скільки? 3 ЛТшки, Тесак, Шерідан і ЄБР 105. Тут однорівневий бій, десятки. І тут вже буде, я думаю, що нормально можна понахлопушувати. Хоча вже і броньовані танки, які теж від рельєфу грають, їх дуже важко тепер і попробувати. Бій, до речі, не в нашу користь зараз складається. Вже там агресують, бачимо, ЛТшки суперників вже по центру. Наші ЛТшки кличуть на допомогу, швиденько стають на імбополочку, щоб зупиняти ворогів. Тримаються, ну як можуть, тримаються там наші тяжі по лівому фланзі, а ми, ну, поїхали вперед, напевно, наші братіші. Треба їхати вперед, вибивати іса, вибивати об'єкт. Об'єкт вже відступає, бо він вже жорстоко там нахлопушився і нахлопушується від артилерії. Ну і наш герой вже настріляв майже 1000. Ну, така підтримка, так? Чудова підтримка, друзі. Не може він навіть вилізти на цьому ісі кудись, щоб прицілитись та постріляти. Ой, там проблеми біля нашої бази, я вам скажу. АМХ-50Б, він там <laughs> один залишився, він тримав місто, ну, тримає місток, але ж там уже суперники, випучивши очі, лізуть. Кличуть на допомогу ЛТшки, повертаються наші ПТшки, Фош та як панцер, так? Ну, а ми поїдемо все ж таки. Ну, повертатися, я не думаю, що чудовий варіант буде повертатися. Продавили, продавили. Хай вони тепер думають, що далі їм робити. Нас там вистачить сил, хоча бачимо, що починається метушня, бо у нас із тих сил, яких повинно було вистачити, у нас там одні ЛТшки на гірці. <laughs> Вони вже тікають просто. Тікають, і вони потім, якщо там виїде армаді ще суперників, вони, може, і закружлювати будуть там суперників. Поїхали вперед, проїжджає Леопард 1, нікого там не зустрічає на базі суперників. Треба ставати на захоплення, вже йому натякають, але він вперед поїхав. І в нього теж хитрий план на бій. Він не вперед поїхав, він на імбополочку туди поїхав. Може, об'єкт зараз стане на захоплення, а ми будемо вже прикривати. Все тікає там ЛТшка. Наші ЛТшки всі ще поки що живі. Суперників двох вже не... А їх 4 було хоча. А всі, кажу, живі. У нас теж було 4, залишилось лише 2. <laughs> І там бачимо за Шеріданом і з сьомої прямо їде навздогін по центру туди на льодовик Шерідан піднімається. Так, добре. Тут об'єкт стоїть. Ну, треба було стати на захоплення, напевно, нашому тяжі.
Чи що, я не знаю, що тут навіть порекомендувати. 6-6 по бою, захоплюють базу суперників, але наші там підтягнулися. Наша артилерія, до речі, стала так, щоб збивати захоплення, отже вони не захоплюють базу. І тут приїхав об'єкт, буде захищати свою базу. Ну, буде зараз нахлопушувати. Поки що теж без єдиної пошкрябани. Оце я розумію майстер-клас, як грати на Strv. Можливо, нема там якихось неймовірних показників, результатів, так, але в принципі всі бої от такі майстерні, чудові. Ще й там, так, ззаду там ІС, треба звертати увагу, ззаду ІС. Шерідан він став там, по-моєму, загніздився, там дерева поваляв, він бокущики зробив. Треба звернути увагу, що ззаду ІС, щоб вах, отут нахлопушився. І від артилерії нахлопушився. Їхня артилерія теж проїхала туди в центр став. Ну так, щоб, знаєте, кормою не повернутися до артилерії, хоча треба повертатися. <laughs> Ось він, ІС, буде дуельна дуель, а стоїть бортом і в борт пробивається. Отут дуже багато ХП втратив, але цей момент вихлопушують з нашої бази суперників, там один залишився. МВ, так, на гірку він заїхав, його там зараз вихлопушать. Поїде зараз наш ЄБР, вихлопушить ЄБР, а нам треба триматися тут. Так, Шеридан світить, ти ж чудово, красунчик. А, все він навіть пострілює, все він допомагає, допомагає. Ззаду не прострілює об'єкт 430У. Якби він вперед поїхав, то він, може, і Шеридана забрав. Один ворог знищений, 1600 настріляно, 1240 натанковано. Дуельна дуель тепер у нас з об'єктом. Всі вже їдуть, випучивши очі, добивати суперників. Не пройшла у них арма. Ну як вона пройшла, але потім жорстоко була контратака, теж така була. Жорстоко виклав. Вся команда класно зіграла. 14 хп залишається. Ну, треба вижити. 14 хп, дуель на дуель, в клінчі. <laughs> Майстер тарана того об'єкта не прокачаний. Скільки? 10 хп залишалося, так, і ми з дуельної дуелі вийшли переможцем. Чудові бої, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.